Ох, яка ж я голодна. І які смачні сендвічі. Не можу зупинитись. Зачекайте, а куди поділася решта? Вони ж були на тарілці. Ведмедик Паддінгтон, ану стій, що у тебе під капелюхом? О, ні, це ж був мій останній сендвіч. Ти так просто не підеш. Зараз же вирушай до кулінарного челенджу. Будеш готувати разом з бабусею і братом Квентіном. І так, приготуйте для мене смачний сендвіч. Добре.
Почнемо з тіста. Потрібно змішати борошно, молоко та пару яєць. Чудово! Тепер все розмішуємо вінчиком. У мене вийшло ідеальне тісто. Тепер викладаємо тісто на дошку та розділяємо на дві рівні частини. А потім ще на половинку. Тепер беремо лист та робимо булочку у вигляді ведмедика. Краса! Залишилось лише запекти у духовці. Чудово! А поки що можна зайнятися начинкою. Спершу треба нарізати свіжий і ароматний апельсин. Нарізаємо його на ось такі кубики. Відправляємо у каструльку. І обов'язково трохи цукру. Перемішуємо до тих пір, поки цукор не розчиниться. Накриваємо кришкою та чекаємо. О, моя булочка приготувалась. Можна забирати. Аромат дивовижний. А тепер розрізаємо булочку на дві частини. Бо прийшов час робити начинку. Намажемо одну булочку маслом. Далі викладаємо наш джем зі шматочками апельсину та накриваємо другою половинкою. Ну а за допомогою шоколаду я зроблю деталі: вушко, носик та, звичайно ж, ротик.
Про очі також важливо не забути.
Ой, Паддінгтон, ти такий молодець. Дуже здорово вийшло. Ну а я тим часом також тісто замісила. І от тепер вилила його на сковорідку. Чекаємо, коли приготується. Ой, який милашка. Так, ну що ж. Тісто приготувалося. Тепер я візьму улюблену арахісову пасту Молі. Намазую, а зверху ще обов'язково додам мед. Я, між іншим, його сьогодні з пасіки сама зібрала. Накриваємо другим панкейком, знову змажемо арахісовою пастою і знову. А куди мед подівся? О, ні, Паддінгтон. Не можна. Я взагалі-то мед для начинки використовую.
Який приємний аромат. Квентін, а ти що тут робиш? Ай, як страшно! Ти що, серйозно злякався? Це ж просто тостер. І так, тости готові. Залишилося мені додати начинку. Я буду використовувати кольорове маршмеллоу. Викладаємо їх у вигляді веселки. А тепер додамо вогнику і як слід все розплавимо. Отак, це буде дуже смачно, що Молі язика проковтне. Накриваємо другим тостом і готово. Смачного!
Вау! Нічого собі, який величезний сендвіч! А цей милий, а цей яскравий. Почну з нього. Яка крута начинка! Я таки раніше ніколи не коштувала. Дуже смачно. Я в захваті. Тепер спробую ось це. Отак, відчуваю мою улюблену арахісову пасту. Ой, який милий ведмедик. Це точно приготував Паддінгтон. Ну просто пальчики оближеш. Так, переможця обрати непросто. Я вирішила, перемагає сендвіч у вигляді ведмедика.
Це мій перший кулінарний челендж, і я виграв.
Ура! Вау, яка цікава гра! Ви самі подивіться, це нова гра від multi do Sort. Можете скачати її прямо зараз через Google Play або Apple Store. Та давай грати разом.
На цей раз я хочу тортик. Приготуєте? Звичайно.
Ой, а куди Паддінгтон подівся? Бабуся, дивись, він на горі.
Я дістану. О! Боже мій. Паддінгтон, ти як?
Все гаразд. Головне, мед тепер у мене. Він знадобиться мені для торта. Видавлюємо мед на корж, а в центр додаємо крем. Так потрібно повторити кілька разів. Знаєте головне правило? Меду багато не буває. Ви тільки подивіться, як він апетитно стікає. Я готовий на це дивитися щодня по декілька годин. Так, а чому крем не видавлюється? Ой. Що це? Шоколадний крем? Забруднив мене. Добре, спробую. О, класний крем, Паддінгтон. Так, для Молі лише саме смачне. Так от, видавлюємо крем на торт ось такими шапочками. Чудово! А тепер прикрашаємо їстівним капелюхом та робимо мордочку. Дивіться, торт дуже схожий на мене. А, це ж правда ти, здорово! А що придумати мені? Потрібно подивитися, що є в моєму портфелі. Ух ти, тут так багато смаколиків. І так, з них я зроблю торт. Для початку у форму викладу печиво Орео, а потім залью їх нутеллою. Ага, висипаю упаковку пластівців, а зверху багато збитих вершків. Ну і, звичайно ж, прикрасимо мармеладками, видавимо трохи солодкого гелю і для яскравості додамо ньорц. Ех, вийшло так класно! Я б і сам такий торт з'їв. О, мій перший торт із першого разу вийшов. Ні, Паддінгтон, тобі не можна. Ех, ну от. Бабуся, який рівний тортик.
Дякую, любий. Його залишилось лише прикрасити. І так, візьму шматочок рожевої мастики та подрібню його у м'ясорубці. От, ідеально, ідеально. Знаєте що? З цих полосок мастики я можу і шарфик зв'язати. О, чудово! А тепер прикрасимо ним торт. А у мене ще й голочниця, і пряжа, і нитки. Викладу їх зверху та можна подавати.
Вау! Всі торти виглядають просто неймовірно. Точно, точно, з'їм кожен. Ой, цей точно зробила бабуся. Голка? Така смачна. Прикольно. А який торт всередині гарний. Крутяк. Бабуся, це дуже здорово. А тепер спробую торт у вигляді ведмедика. Яка цікава начинка. Це ж мед, клас. Ну і що ж, цей тортик виглядає дуже яскравим. Тут так багато смаколиків. Смакота. І так перемагають всі. Ой, серйозно, ми всі перемогли.
Клас! Я так радий! Ну і що, як вам наш новий ролик? Ставте лайки та підписуйтесь на канал. А ще можете скачати гру multi do Sort у Google Play та Apple Store та грати разом з нами.